Під час екологічного вибуху школярі зібрали більше тридцяти кубометрів сміття та витратили п'ятсот сміттєвих пакетів. Волонтери розповіли, як боролися за два реанімобілі на митниці. Велетенську дивописанку та квітку сонця презентували на центральній площі Чернівців. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Подарунок для городян і гостей. Велетенську дивописанку та квітку сонця презентували на центральній площі Чернівців. Оздобити триметрову писанку власноруч створеними великодніми яйцями запросили усіх охочих.
Триметровий соняшник із соломи з'явився перед Чернівецькою ратушею на центральній площі міста. Середина квітка викладена традиційним писанковим символом – безкінечником. Авторка «Квітки сонця» каже, вона символізує мир.
Це писанки, якби великодня символіка. Та взявши за основу сонях, квітку сонця, то в нас вийшло таке сонячне дерево великоднє.
Поруч із квіткою неймовірна диво-писанка. Її викували чернівецькі ковалі. Металеву основу дерев'яними писанками на кольорових стрічках прикрасили вихованці чернівецьких гуртків.
Писанка оздоблена писанками наших гуртківців, студій писанкарства, декоративно-прикладного мистецтва, шкіл естетичного виховання, а також клубних. Півтори тисячі писанок вчора були повішані на цю велетенську писанку, але вітер трошки нам знімає ці, і деякі писаночки вже втрачені, нічого. Якщо хтось, якась дитина або чоловік підніме собі на згадку, нічого страшного не буде.
Велетенська писанка у центрі Чернівців дивовижна тим, що її основа обертається. На ній на сонці барвами виграють маленькі писанки. Городяни із захопленням споглядають таке видовище. Особливо подобається дітлахам.
Мені дуже подобається чернівецька писанка. Тим, що вона дуже велика і різнобарвна.
Ну, я так багато не бачу. Дуже гарні писанки. І вони як барабан крутяться.
Оздоблювати дивописанку запросили усіх охочих. Першим це зробив буковинський дует «Писанка».
Це велике чудо, що тисячі писанок е, прикрасили цю чудо-писанку. Стільки тут любові, стільки ласки людської. Я би побажала, щоб ми ще розмальовували зараз побільше мирних фарбів, щоб ми переборювали е, фарби війни на фарби миру. І люди це чудово роблять зараз.
Дивописанка та квітка сонця на центральній площі Чернівців милуватимуть око городянам до двадцятого квітня. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Ще два реанімобілі, завдяки котрим вдасться рятувати життя українських захисників, буковинські волонтери готові відправити в зону АТО. Вони придбані в Німеччині за кошти греко-католицької церкви. Та аби автівки «Пежо» та «Мерседес Спринтер» змогли виконати своє покликання, волонтерам довелося боротися за них. Факти, які зазвичай залишаються за кадром, в сюжеті.
Закупили в Німеччині, і коли вже поверталися назад на кордон, тобто перетинали польсько-українську границю, то поляки нас пропустили без проблем, тому що ми сказали, що це на війну йде, яка на Україні. Прикордонники без проблем, прикордонники дуже добре до нас віднеслися, а от митний контроль вже там ми зупинилися. Зупинилися на дві з половиною сутки.
Олег Ревега – один з волонтерів, котрим довелося кілька діб ночувати в цих машинах, адже саме на українському кордоні на пункті пропуску Шегині-Медика їх протримали три дні. Волонтери, каже Олег, повідомили митникам, що автівки придбали для атовців і навіть надали в доказ відповідні документи. Та попри це ті вимагали пройти стандартну процедуру розмитнення автомобілів.
Вони посилалися на те, що зараз дуже багато чорних волонтерів, які заїжджають і просто катаються на цих автомобілях. Але не на реанімобілях же будуть кататися, використовувати в своїх цілях. Ну, у нас були бумаги, да, вони могли нас пропустити. Наш теж волонтер з Чернівців, який виїжджала на Італію, на тім, тому ж самому пункті пропуску скинула мені фотографію, як заганялися мерседеси такі С-класу і там другі машини. Тобто без проблем вони заїжджали, але без розмитнення.
Підтримати заручників львівських митників приїхали чернівецькі волонтери та журналісти з Буковини. Ні народні депутати, ні чиновники, ні керівники львівської митниці не допомогли. Врешті волонтери зрозуміли, що єдиний вихід – заблокувати пункт пропуску.
Люди спочатку не розуміли, що відбувається. Після того, як ми їм пояснили, що все-таки трапилось, чому ми тут бастуємо, люди почали до нас масово приєднуватися.
Менш ніж за годину після блокування історія завершилась хеппі-ендом, та чимало питань лишились відкритими.
Я попросила е, начальника митниці, який заїхав на модній машині на ту митницю, але е, мені сказали, що він не буде ні з ким розмовляти. Тобто він від будь-яких коментарів, ну вже таке з волонтерами це одне, але суто те, що він е, журналісту не надав жодних пояснень і коментарів, для мене це ненормально.
Волонтери запевняють, що не вперше переправляють автівки для порятунку атовців, і таке досі не траплялось. Не виключають, що це пов'язано зі зміною керівників у митній службі.
Відверто хочемо спілкування з провладними органами. Ми можемо, нехай вони видадуть якийсь законопроект, врешті-решт, нехай приймуть якесь рішення постановою Кабінету міністрів. Це можна все врегулювати. Ми спілкувалися з багатьма митниками, з багатьма е, прикордонниками, зі всіма службами. Вони кажуть, так, дійсно, це дуже елементарно вирішити.
На своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат Іван Рибак нині написав, що народні обранці вже проголосували за внесення змін до закону України про гуманітарну допомогу. Цим законом передбачається спрощення процедури ввезення швидких та реанімобілів як гуманітарної допомоги в Україну. Таким чином, після його прийняття в другому читанні мають зникнути перешкоди, з якими досі доводилось зіштовхуватись волонтерам. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Боротьба за сміття. Школярі об'єдналися у команди та у форматі змагання прибирали парки міста. У Чернівцях відбувся екологічний вибух, на якому зібрали більше тридцяти кубометрів сміття та витратили п'ятсот сміттєвих пакетів.
Чого лише не знайдеш у чернівецьких парках – і папір, і скло, і навіть чужі черевики. Щоб хоч якось зробити парк чистим, чернівецькі школярі вийшли на прибирання. В акції «Екологічний вибух» брали участь десять команд, які упродовж трьох годин прибирали парк імені Юрія Федьковича. Одночасно із ними змагалися інші команди, очищуючи парк Шиллера. Усі переконані, таке прибирання піде лише на користь.
Я прийшла, щоб допомогти нашому парку, парку стати е, чистіше, щоб допомогти чернівцям.
Ми прибираємо для того, щоб ну, у нашому місті було чисто, зокрема в цьому парку, ну, з метою, щоб покращити нашу країну. Ми хочемо жити у європейській країні.
Не всі люди знають, як поводити себе в таких місцях. Як бачите, і бутилки, і, і, і пластмаса, і недавно знайшли там, робили шашлики і так і залишили.
Можна прийти на пікнік, там все. А так при виді бутилок є апетит пропадає.
За правилами змагань, сміття, яке знаходили, учасники повинні були сортувати та складати у різні пакети. Мішок відходів із пластику вартував один бал, із папером – два бали. Найдорожчим було скло. За мішок можна було отримати три бали. Організатори сподіваються таким чином навчити дітей не смітити і любити місто.
Проводиться для очищення, для того, щоб ще раз у учнів підняти цю тему, що необхідно прибирати, ну не те, що прибирати, напевно, в першу чергу не смітити, а вже прибирання це вже загальне і до Великодня, і щоб в місті було чисто.
Переможці змагань, учні тридцять сьомої школи, які назбирали найбільше сміття, отримали приз – подарунковий сертифікат на новий спортивний інвентар. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На Буковині відбулася перша урочиста відправка строковиків весняного призову до лав Збройних сил України. тридцять четверо чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років служитимуть у Київській, Львівській та Кіровоградській областях. Наступна відправка строковиків вже до Національної гвардії України відбудеться п'ятнадцятого квітня. Діти, що приїхали зі сходу України, писали писанки у Чернівцях. Великодні символи вони готують для бійців, що наразі лікуються у військовому госпіталі.
Восьмирічна Ліза приїхала у Чернівці з Криму. Писанки дівчинка розписує вперше. До майстер-класу Ліза готувалась ретельно, переглянула фото із писанками і навіть визначила кольорову гаму, яка їй подобається.
Якщо чесно, я ще не вирішила, але я вже знаю декілька знаків писанки. Ну, там берегиня, хрест. І я думаю, що Ну, я зможу їх намалювати. Якщо чесно, мені зараз дуже складно, тому що я перше це роблю, але я думаю, що в мене все вийде.
На відміну від Лізи, яка лише пізнає техніки писанкарства, учень технікуму Юрій вже встиг стати справжнім професіоналом у цій справі. Розписувати яйця ще в дитинстві хлопця навчив його дідусь, тому Юрій добре знає, у чому сила писанки.
Приходиш з пари з навчання, нервовий, уставши, прийшов на, і починаєш писати писанку, і все легшає, стає зовсім інакше. Писанка, вона не любить зло, вона видає лише все добро.
Майстриня, яка навчає дітей писанкарству, впевнена у тому, що такі майстер-класи відроджують Україну та допомагають стародавнім традиціям залишатися з українцями.
Те, що сьогодні це відроджується, відновлюється, оновлюється, свідчить про те, що наша Україна відновлюється і, я сподіваюся, розквітне так, як за часів Трипілля, тому що за часів Трипілля археологи, археологи стверджують, що немає взагалі слідів того, що велися війни.
Намальовані дітьми писанки із побажаннями відправлять бійцям, що зараз перебувають у військовому госпіталі. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Писанки, створені дітьми, передали пораненим бійцям у військовому шпиталі успішні чернівчанки. Окрім цього, завдяки благодійному ярмарку «Панські дрібнички» вони зібрали великодні кошики для атовців та гроші для важко пораненого бійця, якого привезли до Чернівців два дні тому. На останньому благодійному ярмарку успішні чернівчанки вторгували менше, ніж в попередні рази – п'ять тисяч гривень. Частину коштів витратили на п'ять великодніх кошиків для бійців, решту вирішили передати атовцю, який має дуже важкі поранення. Наступний ярмарок «Панські дрібнички» планують провести у травні.
Успішні панянки збирали кошики, є пасочка, є фрукти, є солодощі, бабка і оці от писанки, такі символічні буковинські гарні писанки. Три тисячі гривень ми віддаємо бійцю, в якого важке поранення в голову. І надалі плануємо, що все-таки будемо допомагати саме таким тяжко пораненим хлопцям.
Хлопчик Герасимюк Володі, якому ці три тисячі гривень сьогодні волонтери передадуть на лікування. Там поранення і голови, і осколки. На сьогоднішній день у мене вісімнадцять хлопців лежить, це вісім травмованих, поранених і десять захворювань.
Випічку, солодощі, сувеніри та обереги з пасхальною символікою на театральній площі в Чернівцях пропонували городянам школи та садочки міста. Справжній ярмарок з назвою «Великодні дзвони» розгорнувся з серйозним масштабом, адже має благородну мету. Всі кошти, виручені з продажу, діти передадуть учасникам АТО, які зараз проходять лікування.
Наші речі ти придбай, армії допомагай.
Ось так Марійка разом зі своїми однокласниками завзято рекламують свій крам. Кажуть, у них і тістечка найсмачніші, і сувеніри найкращі, адже виготовлені своїми руками. Ось, наприклад, цей баранчик, переконують, принесе своїм господарям добро, удачу та злагоду. Саме такі знаки у нього вишиті на спині.
Дивіться, от цей ряд сердечок – це любов, це добробут, а це злагода. Нам вчителі допомагали вишивати, а ми наповнювали синтепоном.
Але конкурентів нині у Марійки дуже багато. Вся театральна площа заповнена пасхальною атрибутикою. Найбільш популярні у покупців – різноманітна випічка, яку дітки пекли вдома зі своїми батьками.
Все дуже смачно, діти готували з бабусями, дідусями, матерями.
Все дуже смачно, купують активно, всім дуже подобається, вертаються люди.
Є тут і сувеніри, і великодні кошики, і крашенки, і обереги. Спеціалізований дитячий садочок номер тридцять шість, де навчаються дітки з проблемами опорно-рухового апарату, пропонують покупцям такі дивописанки з побажаннями та вітаннями.
Оберег можна поставити в кошик, освятити, можна магнітиком і на холодильник.
До ярмарку «Великодні дзвони» готувалися всі навчальні заклади міста, учні, вчителі та батьки. Гроші, виручені з торгівлі, передадуть пораненим бійцям.
Тут є ще й ось такі горнятка, які нам передали наші друзі-патріоти із Слов'янська. Ми знаємо, що якщо ми будемо єдині у всьому, схід і захід України будуть разом в ці дні і кожної днини, і кожної хвилини, перемога буде за нами, вона вже за нами.
Все, що не вдасться продати, кажуть школярі, вони також подарують учасникам АТО, аби вони не лише смачно поїли та весело відсвяткували Пасху, але й знали, що за них думають та підтримують. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього лише доброго.